На наші телеканали, на всі ці дебати, кожного з нас наступає такий момент розчарування. Знаєте, тому що от ми всі стояли, воювали, і тут раз знов шириться зневіра. Але ця зневіра є страшним ворогом. Ми повинні її вичавити з своїх грудей. Чому? Тому що нічого не помінялось насправді. 2 роки тому ми стояли за Україну, рік тому на фронті стояли за Україну і зараз стоїмо за Україну. Ми повинні навпаки ще з більшою енергією, з більшою силою нищити наших ворогів. Сьогодні ми проводимо такі більш дії ідеологічні, символічні, мобілізаційні дії, але є дні, можливо, цей день і настане сьогодні в Одесі, коли ми почнемо акції прямої дії, якщо влада не буде займатися цими бандитами, цими олігархами, цими російською агентурою, ми, як громадяни, як вільні люди, повинні самі навести порядок в своєму домі. Ми переможемо! Слава Україні! Героям Небесної Сотні тричі! Слава! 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 Героям 2 травня тричі! Слава! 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 Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Дякую.
Народний депутат України Андрій Левус. Друже Андрій вже сказав, що мережа «Вільні люди» була створена для боротьби з внутрішнім ворогом, яким був колишній президент-втікач Янукович. Багато з хлопців, з учасників «Вільних людей» пішли на фронт. Багато з них продовжують боротися з ворогом у тилу. Я хочу запросити до слова співкоординатора руху «Вільні люди» Сергія Кузана.
Слава Україні!